Тетяна Носенко успішно працювала на посаді арбітражного керуючого до тих пір, доки проти неї не було сфабриковано справу про начебто завдання шкоди підприємству «Сумський хлібокомбінат» в розмірі понад п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. За дорученням Міністерства юстиції України було проведено позапланову перевірку, на підставі якої і було складено акт з висновком про завдання Тетяною такої матеріальної шкоди підприємству. Тетяна вимушена була звернутися до окружного адміністративного суду міста Києва з позовом про визнання дій, що застосовувались до неї, протиправними, та суд відмовив в задоволенні позовних вимог, після чого Носенко Тетяна звернулась до Київського апеляційного адміністративного суду.
Ну, в процедурі банкрутства е, всі ухвали. Я тут знаходжусь для того, щоб віднайти правду, справедливість і законність, оскільки було незаконно анульовано свідоцтво арбітражного керуючого, яке було видано мені. І це анулювання відбулося на підставі двох підроблених документів. Територіальний орган юстиції виніс акт про те, що я нібито дійсно завдала шкоди підприємству в розмірі п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Це при тому, що я повідомляла територіальний орган юстиції під час перевірки, що я не підписувала даних документів.
Під час судового засідання відповідач, яким виступив представник Міністерства юстиції України, на вимогу суддів не міг навести статей, які б обґрунтували підстави для стягнення боргу у розмірі п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень.
Кримінальна справа, я так розумію. Запит, щоб вони надали мені в наступне судове засідання підтвердження того, що
Також представник Мін'юсту визнав, що ними не перевірялось, чи дійсно підпис на документах належить
в межах, да, матеріалів справи в мене
Ну, в процедурі банкрутства
Тетяні. Насправді ж підпис був підроблений, але це, схоже, представників Міністерства юстиції не зацікавило.
мене обвинувачують в тому, що я подала до виконавчої служби заяву про відмову від боргу на користь ВАТ «Сумський хлібокомбінат», а також подала клопотання до апеляційного суду про відмову від боргу на користь ВАТ «Сумський хлібокомбінат». Побачивши ці, ну, цю, цю інформацію, ну, стало зрозуміло, що ці документи підроблені, оскільки я по факту такі документи не складала і не подавала.
Ваша честь, я передивився, я просто, е, напевно, мені не все передали.
Де докази?
Я також не зміг його в моїх документах знайти, цих, що в мене є. Щас я просто... Ваша честь, е, в мене в документах немає, відсутні, але на зі, е, наступне судове засідання підтвердження того, що саме сторона отримала.
Тобто ваші пояснення у межах е, тих документів доповнень немає.
У мене ні, немає нічого.
Київський апеляційний адміністративний суд виніс рішення про часткове задовільнення позовних вимог. Адвокат Тетяна Носенко зазначив, що рішення суду є законним та правомірним.
Міністерство, як завжди, вносить тільки законні рішення. Акта перевірки вимог законодавства зазначено. Сьогодні винесено рішення по справі.
І дійсно ми вважаємо його законним, тому що в першій інстанції взагалі це питання не розглядалося, не досліджувалося. Суд першої інстанції виходив з того, що міністерство, як завжди, вносить тільки законні рішення.
Сама ж позивач Носенко Тетяна Сергіївна задоволена тим, що закон переміг, а судді винесли правомірне рішення.
До органів правосуддя довіра повернулася, вони судді були неупереджені, прийняли законне, неупереджене рішення. Тому я задоволена, що все-таки у нас е, існує законність.
Подібні рішення, за словами присутніх на судовому засіданні, повертають віру у правосуддя і вселяють надію, що перемагає закон.